У португальські та бразильські, італійські, іспанські, словенські та чеські костюми вдягнені ляльки-мотанки на мандруючій виставці. На вбранні є вишивка та мереживо, мають ляльки намисто, а на деяких є й сережки. В центрі залу мотанки з українськими костюмами. Це волинянка. Поруч з нею у синьо-білому вбранні – миколаївчанка. Наталія Стегура роздивляється зараз виставку. Жінка – заслужена майстерка народної творчості України. Вона займається керамікою.
Вже бачила дуже багато цих ляльок, але скільки споглядаю, все нові, нові і нові, і все далі захоплююся більше і більше захоплююся цим неймовірним трудом і цим золотим рукам цих майстринь. Тому що одне діло відтворити орнамент, крій, наприклад, строї народні у звичайному форматі і зробити настільки скрупульозні, настільки ідеально мініатюрні речі, що вони виглядали, що вони дійсно не були спотворені, що були видержані і всі пропорції ці, і сама ця лялька, самий цей витвір мистецтва був просто досконалий.
На виставці представили 82 мотанки, убрані у традиційні костюми 30 країн світу. Ляльки виготовляли близько 40 українських майстринь, розповів директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан. Самих лялькарок на відкритті не було, з ними спілкувалися через відеозв'язок.
Засновниками, власне, цього виставкового проекту є майстрині лялькарки, українки із діаспори. В першу чергу називаємо Ніну Хаген з Осло, Норвегія, а також Наталію Золочевську із міста Бремена, Німеччина. Саме ці дві майстрині поступово об'єднали навколо себе значну когорту майстринь різних країн Європи і вирішили за задумом даного виставкового проекту, що така виставка мандруватиме всіма країнами Європи, в тому числі і України. У якій країні проводиться цей виставковий проект, то залучаються майстрині саме власне з цієї країни.
За словами Василя Коцана, виставка триватиме в Ужгороді до кінця січня. Марія Лукеєва, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.